Стихійні лиха, починаючи від лісових пожеж і закінчуючи повенями, протягом останніх тижнів стають дедалі катастрофічнішими. Особливо це чітко простежується в північній півкулі. Жителі Гаваїв опинилися в епіцентрі апокаліпсису, коли на острові Мауї почалися потужні лісові пожежі. 8 серпня 2023 року вогняна катастрофа охопила цей райський куточок планети і перетворила його на справжнє пекло. Такого ніхто не очікував. Незважаючи на те, що на острові є аварійні сирени, призначені для попередження про стихійні лиха та інші загрози, вони не звучали під час пожежі. Деякі свідки сказали, що їх не попередили заздалегідь, описуючи свій жах, коли полум'я поглинало все за лічені хвилини. Вогонь поширився так швидко, що люди в паніці кинулися рятуватися в океан, оскільки варіантів було небагато – або потрапити у владу однієї стихії, або іншої. Станом на 14 серпня було відомо про більш ніж 90 втрачених життів. Це стихійне лихо стало найсмертоноснішим в історії Сполучених Штатів. Люди все ще не втрачають надії знайти зниклих безвісти родичів, оскільки великі ділянки острова залишилися без стільникового зв'язку та електрики. Офіційні причини пожежі не встановлені, проте відомо, що останніми місяцями в окрузі Мауї спостерігалося значне погіршення умов сильної посухи. Крім того, швидкому поширенню полум'я сприяли сильні вітри від урагану Дора, який вирував у сотнях кілометрів на південь від Гаваїв. Пориви вітру до 100 км на годину заважали пожежникам проводити рятувальні операції. Популярне туристичне місто Лахайна згоріло практично дотла. Тепер колись прекрасні пейзажі більше нагадують постапокаліптичні картини. Загалом стихія знищила понад 2000 будівель і залишила тисячі людей без даху над головою. На відновлення, ймовірно, знадобиться багато років і мільярди доларів. Трагедія, яка сталася на Гаваях, викликає безліч запитань. Чому людей не попередили? Чому не спрацювали аварійні сирени?
Чому ніхто не говорить про те, що тепер тисячі людей стали біженцями і їхнє життя починається з чистого аркуша? Хто подбає про них і що з ними буде далі? Але ж ця новина вже за короткий час забудеться всіма, і люди залишаться зі своїми проблемами наодинці. Такі умови нам зараз диктує споживацький формат суспільства. Є про що замислитися, чи не так? Ще повернемося до цієї теми пізніше, а зараз подивимося, що накоїла водна стихія. 10 серпня через раптові дощі на вулицях столиці Канади утворилися величезні озера. Місцями кількість опадів виявилася надзвичайно великою. Кліматична метеостанція Оттави зафіксувала 48 мм дощу всього за одну годину. І це при тому, що середньомісячна норма опадів у місті у серпні становить 92 мм. Деяким людям довелося кидати свої автомобілі на затоплених дорогах, щоб врятувати життя.
Within a matter of minutes, seconds really, I was up to my car window.
За лічені хвилини, навіть секунди, я опинився у воді.
The water was.
Вода доходила до рівня вікон моєї машини.
There was a gentleman here telling everyone to get out of their cars.
Якийсь чоловік сказав усім виходити з машин, тож я опинився на пасажирському сидінні, вода хлинула в машину, тобто рівень води, безумовно, був досить високим.
So I got out on the passenger side and the water was gushing in the car, so it was up pretty high.
Мусонні дощі в Індії перетворили життя людей на безперервні страждання. Станом на 10 серпня відомо про загибель 42 людей лише за добу. Основна кількість загиблих припала на штат Чхаттісгарх. Від повеней страждають також Уттаракханд, Хімачал-Прадеш та інші штати. Починаючи з квітня 2023 року, мусонні дощі в країні призвели до загибелі близько 2000 осіб. За цей час було пошкоджено понад 85 тисяч будинків. А в Європі циклон Ганс, що вдарив по Норвегії 7-9 серпня, став для деяких районів країни найсильнішим за останню чверть століття. Найінтенсивніші опади випали на півдні. Рівень багатьох річок і озер зріс до рекордних позначок. Повені та зсуви вивели з ладу важливі інфраструктурні об'єкти – автомагістралі, залізничні лінії та мости. Під напором води впала частина греблі гідроелектростанції Браскер-Айтфос. З різних населених пунктів було евакуйовано понад 4 тисячі осіб. Особливо постраждав округ Інландет. Місцева влада назвала подію надзвичайною ситуацією національного масштабу. За попередніми оцінками, збитки можуть перевищити мільярд норвезьких крон.
Червоне попередження, введене у зв'язку з циклоном, діяло в 5 округах Швеції. Найбільше руйнування Ганс залишив на західному узбережжі. Там, зокрема, річка Гьота, що вийшла з берегів, затопила рибну гавань міста Гетерборга. Глибина паводкових вод сягала 1 метра. Непередбачувані стихії наочно продемонстрував інцидент на гірськолижному курорті Оре. Нічна злива в Оре перетворила невеликий струмок Сусабакен на небезпечний потік, від якого людям довелося рятуватися. Наслідки від впливу циклону Ганс відчули також інші країни Північної Європи. У Данії, Фінляндії, Литві, Латвії та Естонії штормовий вітер укупі з дощем повалив дерева, порушив роботу транспорту і спричинив відключення електрики. Екстремальна погода стала причиною загибелі щонайменше 3 людей. Головною загрозою 21 століття є зміна клімату, яка може знищити все живе на планеті вже в найближчі 10 років. Уже зараз життєво важливо зібрати за одним столом усю наукову спільноту для вирішення цього питання. Але хіба зараз ми можемо в нашому споживацькому форматі суспільства об'єднати вчені уми для досягнення єдиної мети? Не можемо. Чи можемо ми зібрати весь наш ресурс і спрямувати його на виживання? Ні, дорогою його розкрадуть. Необхідно дивитися в корінь проблем і реалізувати формат суспільства, який зміг би гарантувати нам безпеку, а також об'єднання вчених і необмежене фінансування для розв'язання кліматичних проблем і збереження життя на землі. Це нам і гарантує благотворче суспільство, в якому життя людини – найвища цінність.